STALKER два ще не вийшов, а вже, за словами ігрожурів, які вмочили в нього лапку, претендує на звання гри року. Так, вже є щасливчики, які пограли у фінальну версію майбутнього релізу, відгукуються про проєкт доволі позитивно. Естетику і деталізацію світу відмічають найпершими, вони кидаються в очі з самого початку гри. Ігрожури у своїх відгуках багато акцентують на тому, що джі ес сі створили чудовий світ, який підкреслили підходящим саундом та насиченою атмосферою. Також з'явилися деталі, зокрема і те, що ігророби підготували різні варіанти складності, аби гра була доступна і для виживачів-новачків, і для знаних блукачів зоною. Також припасли варіативність. Наприклад, один квест, враховуючи ваші дії, може обернутися цілою низкою інших і перетворитися в невеличку сюжетну лінію. Подейкують, що навіть трьох проходжень може бути замало, якщо ви хочете отримати якомога більше ігрового досвіду і покопатися серед варіантів можливих. Ще ігрожури дізналися, що студія вже планує два сюжетні доповнення з додатковими механіками, а також окремо безкоштовно джі ес сі будуть додавати до гри ще й спорядження і різні невеликі квести. Нагадую, що гра виходить принаймні поки що двадцятого листопада, і всі ми схрестимо пальчики, аби більше не було якихось там переносів. Новий горор від творців Медіуму та ремейку Silent Hill два Cronos The New Dawn анонсували оце ось днями. Назва Cronos тут не просто так, адже багато чого буде зав'язано на часі. Цього разу гратимемо в декораціях Польщі вісімдесятих років за героя з іменем Мандрівник, або його просто так називають, який має подорожувати в часових розломах і рятувати людей, хапаючи їх з собою в майбутнє. Мені здається, це такий прям ультра-ультра sci-fi Доктор Хто. Виживач з монстряками з необхідністю мислити стратегічно, аби не стати жертвою рядового чудовиська, і на реліз гру планують вже двадцять п'ятого року, а ще вона матиме офіційну українську мову, за що ми дуже дякуємо Bloober Team. Сподіваюся, перекладом займуться наші котики Анлоки, а ви додавайте гру у вішліст, аби не пропустити її виходу. Hades два обзавелась новим контентом. Нагадую, гра досі у відкритій беті, і ви можете її купити зараз, зафіксувати ціну, насолоджуватись новинками і так от готуватися до повноцінного релізу. Цього разу нові матеріали вийшли дуже об'ємними, адже мережею вже ширяться кадри з хазяйством Діоніса у його леопардовій ері. Бог вина і веселощів мене дійсно чим веселитися, і це я не про кехлі у його руці. Але не шарами єдиними, адже у грі відтепер є нова локація, нові боги, зброя, нові треки, діалоги і багато-багато всього іншого. Я ще не встигла зацінити новиночки, але як спробую, дам знати. Тим паче, що ігророби кажуть, уважно вони слідкуватимуть за відгуками, аби догодити фанатам у майбутньому. Тому лишайте коментарі в Steam, якщо ви забажаєте. Ну і звісно, що новий контент має офіційну українську мову, як і в повноцінній грі. Я навіть знаю, кому за це треба дякувати. До речі, власники макбуків відтепер гра доступна і вам на ем один і на пізніші версії системи, тому гайда до Олімпу. Розробники гри Machinarium, команда Amanita Design оголосили про тиждень підтримки України. Весь цей тиждень сто відсотків доходу з продажі своїх ігор Amanita передаватиме на допомогу людям, що постраждали від війни. Тому агітуйте своїх закордонних друзів долучитися центиком. Часу у них є до двадцять четвертого жовтня, і відразу після всі кошти надішлють до організації People in Need, яка спрямує їх на нужденні потреби тим, хто лишився без майна чи без житла. Дякуємо Amanita Design за підтримку і дуже її цінуємо. Thank you very, very much. Сподіваюся, в найближчому майбутньому у нас буде максимально безпечно і ми зустрінемося з вами на якомусь із гік-фестивалів у Києві чи в іншому місті України. І особисто подякуємо ще раз. Астробот починає отримувати новий контент. Щось у всіх прям почалося, всі спамлять новим контентом. До чотирнадцятого листопада чекаємо на нові рівні і на нових ботів. Рівні будуть не менш динамічними, ніж у основній грі, але складнішими. Тому якщо вам не вистачало челенджу, можете вже йти гратися. Ну і потім чекати з періодичністю нових нових левелів впродовж до середини листопада. Я не знаю, що тут ще вам розказати, тому зараз дозапишу цей випуск і піду сама спробую. Творці однієї з кращих кооперативних ігор ever Hazelight Studios тизерять свій майбутній проєкт. Їхня It Takes Two дійсно є діамантом у жанрі. Наступну обіцяють не менш крутою і вийде вона точно до дві тисячі тридцятого року. Ну, принаймні так можна сказати, глянувши на сценарій, у якому остання цифра заскречена. Назву ще не розголошують, але натякають. Починається вона на S, закінчується на N, і це два слова. А що то буде, поки загадка. А от їхня хітяра It Takes Two нещодавно подолала позначку в проданих двадцять мільйонів копій, з чим ми студію і вітаємо. Огляд на гру, до речі, можете глянути на каналі. Там зовсім юна Ніка з закадровим голосом, як оце зараз, розповідає про неї. Новини зі зйомок мого улюбленого в паралельному всесвіті серіалу «Відьмака» від Netflix. Ви всі і так знаєте, що Генрі «Чудові булочки» Кавіл вже покинув каст, і тепер Геральта відіграє Ліам Гемсворт. Допоки ми не бачили його у всій красі і в перуці на екрані, але актор вже встиг відхопити по голові, бо бовкнув, що не читав книжок Сапковського, по мотивам яких і ведеться серіал, але грав якось колись у відеогру, і вона для нього одна з найкращих. Вірю, я повірив. Серіал він, до речі, також не дивився. Ні польський, ні той, в якому це знімається. Чудова робота, Ліаме. Просто хмур брови, все інше буде нормально, забий, хмур брови. Прокатить просто ідеально. Однак горе Відьмак не єдиний, хто змінить зовнішність. Актор, що грав Весемира, також пішов з проєкту. Поки невідомо, хто заступить на пост замість. Але знаємо, що зйомки четвертого сезону вже ось-ось закінчаться. Можливо, Весеміра не було в четвертому сезоні, або, можливо, його вбили на початку. <laughs> Why not? Це ж Netflix. Possibilities. Але до зйомок п'ятого фінального сезону ще не поспішають приступати. Кажуть, спочатку команда візьме паузу в чотири місяці, можливо, аби просто повмовляти інших акторів не лівати з проєкту. І вже потім вони підуть на фінальний забіг. Бажаю їм поскоріше все закінчити і передати естафету комусь більш вправному, бо я досі не осилила навіть третій сезон. Хоча, можливо, там непогана комедія, якщо взяти два-три літри вина Я все одно згорю. В мережу просочилася інформація, що видавець Bandai Namco готує до виходу гру по мотивах Записника смерті. У Тайвані видали рейтинг грі з назвою Death Note для PlayStation чотири та PlayStation п'ять. То поки абсолютно невідомо хто і що і як, але всі чекають на майбутній анонс. Адже за канонами жанру після присвоєння рейтингу там на горизонті вже десь і маячить якийсь там трейлер. До речі, повна англійська назва проекту звучить як Death Note Killer Within. Тому фанати манги та аніме чекаємо, коли ж дадуть пограти або принаймні щось покажуть. Як тільки щось покажуть, я вам також покажу. Я про анонс, не про те, що ви могли подумати. Новина, якої не мало бути взагалі, але вона є. Протягом першого півріччя двадцять четвертого року наші друкарні віддрукували двісті п'ятдесят одне видання російською мовою з загальним тиражем у двісті двадцять три тисячі примірників. Так, у мене також було резонне питання в сенсі, якого чорта в Україні досі друкуються книжки російською мовою. А друкуються вони у форматі іноземної мови і становлять тридцять три відсотки від всіх тиражів іноземних мов. Я відверто не розумію, якого дива, і це ще дуже м'яке формулювання, це відбувається взагалі. І, можливо, це якісь підручники, але навіщо нам підручники? І навіщо взагалі в Україні зараз друк російською мовою? Я поняття не маю. Якщо ви знаєте, і це щось адекватне, напишіть, будь ласка, тому що я не встрелюю. В той час, коли на окупованих територіях росіяни нищать бібліотеки, палять книжки українською мовою, коли по типографіям прилітають російські ракети, вони вбивають людей, ми досі чомусь продовжуємо друк російських книжок. Щоб що? Краще пустіть потужності на друк української книги, адже зараз є і попит, і активний розвиток. А деякі чудові книжки довгенько чекають чергу в друкарнях, допоки віддрукується російське йо. Йосип Драний просто. Xbox провели шоукейс, в рамках якого показали новинки, на які ми будемо з вами чекати. Перш за все, ді ел сі до Алана Вейка. Так, ми вже отримали епізоди Night Springs, але попереду чекає ще Lake House. Ні, ми не поїдемо в гості до Сема Лейка, а підемо шукати пригоди в еф бе ка Іспанія Ставес. Доповнення вийде двадцять другого жовтня, тобто вже досить скоро. Але не ді ел сі єдиними. Remedy анонсували ще мультиплеєрний шутер у світі Control. еф бі сі Firebreak має бути веселим і має бути просто вогонь. Хоча в мене є трошки страху, але спробувати варто. Раніше про цей мультиплеєрний шутер згадували як про Project Condor. На нас чекають забіги на трьох гравців в стінах еф бе ка і будемо вибивати всіляку нечисть звідти. Нічого нового для нас із вами, українців. Гра вийде на три основні платформи – на пе ка, PlayStation та на Xbox S та X. Показали ще й чорно-білий тайтл в стилістиці старих мультфільмів Disney, а саме Маус, який вийде наступного року. Влаштовувати стрілянину будемо зі смаком, адже виглядає він дуже стильово. І ще продемонстрували тизер другої частини Субнотіка. Гру готують до виходу наступного року. Гадаю, взимку вже і чіткіше якусь там дату виходу дізнаємось. Поки ж просто милуємось трейлером і затамовуємо дихання. Це були всі гучні, гучні, гучні анонси. Так, як бачите, ніякої Silksong не було. Її взагалі не було. Ніколи. Silksong – це брехня. <laughs> А зараз коротко і по суті. На Netflix вийшов ще один трейлер до другого і фінального сезону Arcane. Ходіть, дивіться, копіпастити повноцінно я вам його не буду. Мені потім по А П надають. Пан Сапковський сказав, пан Сапковський зробив. Вже першого грудня стартує продаж його нової книжки «Пригод Відьмака». Є, звісно, нюанс, адже це старт продажів у рідній Польщі, тому нам з вами варто буде почекати. І, сподіваюсь, ка ес де оперативно втрутиться в таймлайн і вже скоро анонсує продажі і у нас із вами. Я ще обнаглію і помрію про красиву обкладинку до неї. Поки невідомо, що буде в основі сюжету, але гадаю, щось на кшталт сезону гроз, тобто флешбеки. Хоча, можливо, автор візьме і піде на новий захід історії, продовживши наратив з моменту... <laughs> Зараз тут має бути спойлер з вилами. Anyway, я дуже чекаю, можливо, не втримуюся, навіть замовлю собі з Польщі примірничок. Хоча мовою не володію, але помацати хочеться. До речі, пані та панове, які зараз у Польщі, там у грудневому випуску журналу «Нова фантастика» вийде уривочок книжки. Можете глянути собі. Буде непоганий лут для колекції, якщо не помиляюсь, якраз таки перше оповідання про Геральта, яке існує взагалі, також вийшло перш за все в цьому ж журналі. Фанати Baldur's Gate, діставайте гаманці, адже гра отримала втілення у форматі фанко-поп фігурок. Наразі їх всього чотири види, і вони доступні поки лише по передзамовленню, але, гадаю, скоро понесуться по всіх магазинах, сподіваюсь, не тільки Північній Америці, але і у нас п'ятдесят перший штат також завезуть. Два види Астаріона, ну, звісно ж, тому що Астаріон у нас хедлайнер, Тінесерда і Карлак. Ну, допоки такий манюній вибір. Але, сподіваюся, скоро додадуться і інші герої. На Амазоні вони зараз вже коштують по дванадцять баксів, але не всі встигнуть увійти в продаж цього року. Зокрема, фігурка Карлак буде з двадцять п'ятого року, тому враховуйте це, якщо будете замовляти. Я б, можливо, щось і взяла, але почекаю на інших героїв. Можливо, буде якийсь Рафаель або якийсь симпатичний Бард. Ні, не Воло. Точно не Воло. Він не дуже симпатичний. Він дивний. А Destiny тим часом поки не отримала фінальний фінал, але вирішила вийти ще й на мобільні платформи. Destiny Rising – окремий тайтл у всесвіті Destiny, але з іншими героями і в інший час. Над продуктом працювали Bungie, а також NetEase. Вже з першого листопада розпочнуть закритий альфа-тест, тому, гадаю, в двадцять п'ятому році, можливо, почастують і нас з вами на Android і на Apple. А я почастую вас дяками-подяками, любі глядачі та найкращі спонсори цього каналу. Ярослав Бедрик, Вес, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Новосільський, Євген Скачков, крапка, крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Ей Блек, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис Плейс, Антон Іб, Дастін Гук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, Джін, Сі Сі Ейч Ді Ес, Лінкольн, Макс Маклін, Олег Олександр Килік, Родіон Лейва, Сергій Скарбник, Third Доу, Упир Малков, Володимир Ільченко, Верволф Санда та Ісель Дрю. Дякую вам ще раз неймовірне. Сподіваюсь, там запис іде. Іде. Бувайте здорові, розчісуйте брови, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного дня, коли ми б там з вами не побачились, гарного вечора, смачного, доброго ранку та на добраніч.
Естетику і деталізацію світу відмучають най... Відмучають. Я думаю, так, джі ес сі якраз над цим і мучились. Також з'явилися деталі, зокрема, також з'явилися деталі, зокрема, і те, що ігро, ігророби, ігророби, ігророби. Треба було розминати рот перед тим, як записувати. Подейкують, що навіть три... Подейкують, що няв... Няв. Подейкують, що няв. Знаєте, в мене на цьому тижні сталася біда бідова. MacBook заруїнив мені ес ес ді-шник. Я про це розповідала в Instagram, в Twitter. Робила я відео для Мальопуса, яке я розпланувала зробити ультрашвидко і ультравчасно. <laughs> Сідаю монтажити, а мені ес ес ді-шник просто не відображається на MacBook. Я його на Вінду, Вінда мені каже, м-м, взагалі impossible to read. Я така, клас. Ну, я якось з горем пополам на іншому пристрої. А в мене просто ще Mac, він підв'язаний до ес ес ді-шника через DaVinci Resolve. У мене на ньому не так багато місця на самому пристрої. І я монтажу завжди, вигружаючи кеш. І все-все-все на ес ес ді-шник. І, коротше кажучи, монтажити через Mac було Unreal. От, е, з горем пополам я зробила швиденько, як могла, відео на іншому пристрої, на Windows. Віддала і почали ж розбиратися з Едом, як його фіксити. Запис хоч є, є. Так от, ми його зараз досі, оце сталося позавчора. Він з вчорашнього обіду відновлює файли на Windows мені, тому що він просто крашнувся. Коротше, коли ви не ставите галочку «вийняти», точніше, не, ста-, не, не пунькаєте на «вийняти пристрій» і просто його виймаєте з мережі, то Mac може крашнути весь диск. Тобто, якщо, наприклад, Windows може крашнути файл, який він десь там фоново, можливо, обробляв, то Mac просто руїнить все зразу. І от саме це він і зробив. А Вінда мені зараз намагається відновити, тому що там, ну, фактично більшість відзнятих випусків, дуже багато темплейтів, які мені потрібні для роботи, аудіодизайн, візуальний дизайн, шрифти, все, ну, все, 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 все. Це основна моя машина. Бекапів немає, бо я дурна. От. І фішка в тому, що <laughs> в мене з технікою на цьому тижні просто повна срака. Я тільки що записую випуск. У мене дві однакові флешки на камеру, і я по ходу їх переплутала і записувала на іншу, і в мене в процесі зачітки новини сідає, точніше не сідає, а вимикається запис, тому що закінчилось місце. І бляха, я так сподіваюся, що мені не треба це буде переписувати. Цього тижня просто якийсь пиздець. Підпиздець і підпиздець. Окей. Continue. Тому фанати манги та аніме чекаємо, коли... Все.